21 лютого відзначається Міжнародний день рідної мови. Оскільки наша рідна мова українська, тому підготувала ось такий інтерактивний квест «Українська мова. Код нації». Розпочинаємо дослідництво разом із Мавкою Кодер.
Привіт! Я Мавка-Кодерка, ваш провідник у цифровому підпіллі. Якщо ви це читаєте, значить, вас активовано як спецпідрозділ інформаційного спротиву «Словотвір». Ситуація критична.
Отже, вона робить вступ, пояснює умови квесту, і далі ми бачимо, що все побудовано в системі кібер такої, що система завантажується, критична ситуація з українською мовою, тому що виявлено вірус Азіров Троян. Ну і далі тут вступні слова, далі історія цього дня, чому виник цей день захисту рідної мови, звідки він узявся, і ми переходимо до того, що ми починаємо говорити про українську мову. Власне, на декількох слайдах обговорюється тема того, що зараз актуально, те, що рашисти вважають українську мову суржиком, і Мавка-Кодерка доводить протилежне. Вигадка про штучність української мови руйнується. Ну і далі ще слайди із визначенням, що таке суржик, і ми переходимо до рятування української мови. Перша місія в нас мовний суперпавер, це великий квест колективний, із різними етапами. Ну, наприклад, орфоепічний батл, і учні отримують командами, можна змагатися по 10 балів, якщо виконують правильно завдання. Потім завдання антисуржик, потім фразеологічний код, це вже в нас п'ятий рівень. Цікавим є рівень народна мудрість. Далі в нас мовні міфи, ми маємо їх розвінчати, чи це правда, чи міф, чи фейк. І ось така креативна, восьмий рівень, креативна лабораторія. Відбувається підрахунок балів та рейтинг, але ще місія не закінчена.
Колективний рівень пройдено. Базову атаку
Це пройдено індивідуальний, колективний рівень, а тепер ще індивідуальний.
відбито. Але вірус хитрий, він розпався на дрібні фрагменти. Ми переходимо до індивідуальних місій.
Ну, далі коментар мавки. І у нас індивідуальні місії заключаються в тому, що у нас є завдання, власне, створені вони в ресурсі Genially. Кожне завдання, коли ви натиснете ось на це посилання, з'являється ось рядок, копіюєте і можете дати своїм учням. І вони переходять до індивідуальних завдань. Тут у нас завдання з'єднати пари.
Наступна слайд – це відтворення цитат Лесі Українки та Ліни Костенко. Тобто учні складають цитату, натискають «Перевірити» і отримують відповіді. А ось листаючи цю вправу, ще у нас є слова Ліни Костенко, які стосуються безпосередньо теми нашої розмови. Ну і потім в кінці ви можете учням запропонувати квест. Знову ж таки, беремо посилання. От в режимі перегляду ви можете з цього слайда взяти посилання, дати учням. Кожен з них прописує своє ім'я. І, ну, навіть ось можна взяти посилання. І починаємо ми цю гру, цей квест. Далі натискаємо на цю кнопку і переходимо до завдань. Ну, тут, правда, не треба плутати День української мови і Міжнародний день мови, тому що наш день ми відзначаємо 9 листопада. Отже, правильно, і учнів з'являється наступне запитання. І так, якби 10 запитань. Буде досить цікаво вашим учням. Ну, а потім у нас що? Вже підсумки, мова в безпеці від троян, Азіров троян нейтралізовано, Мавка вітає учнів. От, протокол щоденного захисту пропонує, яким чином використовувати українську мову, щоб її не забути, оновлюємо щодня, і ось заклик «Слава Україні». Ну і
Систему відновлено на 100%. Вірус повністю знищено у всіх секторах. Ви довели, що українська мова – це не просто слова, а наш найміцніший національний фаєрвол.
Ну, ось так. І потім ще є слайд, який ви можете роздрукувати. І ось тут місце ввести прізвище та ім'я учасника вашого заходу. Ну, ось якби такий квест, він буде цікавий, сучасний, зрозумілий учням, і ви відзначите цей день, це свято, цю дату.